Запам'ятовування складається з трьох основних етапів: кодування – інформація, яку ми сприймаємо, проходить через сенсори, наприклад, очі, вуха, і перетворюється на сигнали, що зберігаються у мозку. Збереження. Оброблена інформація переходить до короткочасної або довготривалої пам'яті. Збереження може зайняти кілька секунд або навіть усе життя, залежно від типу інформації та її значення для нас. Відновлення – це процес витягування інформації з пам'яті, коли вона потрібна. Якщо інформація добре закодована і збережена, ми легше її згадаємо. Типи пам'яті. Короткочасна пам'ять зберігає інформацію на декілька секунд або хвилин. Вона має обмежений обсяг. Наприклад, ми можемо утримувати близько 7 одиниць інформації одночасно. Короткочасна пам'ять важлива для щоденних завдань, як от запам'ятовування номера телефону або адреси. Довготривала пам'ять здатна зберігати інформацію місяцями, роками або навіть усе життя. Вона поділяється на два основні типи: явна, декларативна пам'ять зберігає інформацію, яку ми можемо свідомо відновити. Вона включає фактологічну пам'ять, факти та події, та епізодичну пам'ять, особистий досвід. Неявна, імпліцитна пам'ять включає навички та звички, які автоматично виконуються, наприклад, їзда на велосипеді або гра на музичному інструменті. Методи покращення пам'яті, техніки повторення, повторення з інтервалами. Допомагає зберігати інформацію в довготривалій пам'яті. Це повторення інформації з певними інтервалами для кращого запам'ятовування. Візуалізація – створення візуальних образів або асоціацій для покращення запам'ятовування абстрактної інформації. Фізичні фактори. Сон. Під час сну мозок обробляє і закріплює інформацію, перенісши її з короткочасної пам'яті до довготривалої. Збалансоване харчування, вживання продуктів, багатих на омега-3 жирні кислоти, антиоксиданти та вітаміни, підтримує здоров'я мозку. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи покращують кровообіг та сприяють росту нових нервових клітин. Когнітивні вправи. Ігри для пам'яті та концентрації. Головоломки, шахи та інші когнітивні вправи зміцнюють пам'ять та увагу. Метод локусів, метод місць. Ефективний спосіб, коли інформація прив'язується до уявних місць, з якими ми знайомі, що допомагає легше її відновити. Техніка асоціацій. Створення асоціацій між новою інформацією та вже відомою, що спрощує процес запам'ятовування. Ці методи допоможуть активніше тренувати пам'ять, роблячи її більш надійною та витривалою.